Бо так каже Дух Святий. Ти стоїш і кажеш: нема прощення, нема спасіння. Ескмире ел фарамене, а я прийшов з любов'ю до твого серця, говорить Дух Святий. І сьогодні я простер свою руку, кламінтус тамене, і зливаю своє благословіння, краментус тамене. Я не даю каплями, говорить Дух Святий, но я виливаю, Ава Отче, алілуя. Я сьогодні подаю свої бальзами, краментус тамене, і я подаю своє слово, яке потрібне для твоєї душі, орбеде фрамене стамене. І так, якщо ти змучився, говорить Дух Святий, то прийди до мене, кроміне алфарамене, відкрий своє серце, ребеде фламене, і я наповню миром і любов'ю своєю, фрабеде стамене, бо багато невзгоди в серцях, арбеде стамене, багато разногласія, ребеде кламене, і носите це тяжість серця своєму. А я сьогодні звільняю, говорить Дух Святий. І я сьогодні даю прощення, Ава Отче, і я сьогодні даю спасіння, крементус тамене. І тому підійди до мене, говорить Дух Святий, і получиш милість від мене, так каже Дух Святий. Амінь.